І ми продовжуємо розповідати про яскраві, барвисті українські прізвища. І в цьому випуску, вже третьому, розглянемо їхні словотворчі типи. А щоб глянути два попередні, заходьте в опис під відео, або вони з'являться десь отут. Словотворчі типи українських прізвищ. Як ми знаємо, крім прізвищ, утворених прямо зі слова, якогось іменника чи прикметника, є й утворення за допомогою суфіксів. Поряд із прізвищем Ведмідь є Ведмеденко, поряд із Швець Шевчук, є Пастух і Пастушак, Коваль і Ковалець, Бандура і Бандурченко, Писар і Писаревич. Пам'ятаєте, у Чорній Раді був старий полковник Шрам, а сина його, Петра, вже всі називали Шраменко. Ось це «енко» позначає нащадка, так само як і ук, юк, ак, як, ович, евич. Сина Андрія могли назвати Андріяш, а в Андруся були нащадки Андрусяки чи Андруховичі. Ці суфікси могли додаватися і до жіночих імен чи занять. Мотренко, Ганущак, Попадюк, Ткалич. Пригадуєте, ми говорили про це у першому випуску. Так от, є ще один тип прізвищ, утворений від жінок, хоч це не так видно, із суфіксом «ишин». Уявіть, що був собі якийсь господар, якого звали, наприклад, Юрко. Його дружину, відповідно, називали Юрчиха. Юрко, може, рано помер, і його мало хто пам'ятав, бо дітей стали називати Юрчишині діти, а не Юркові. Так утворилися прізвища типу Юрчишин, Костишин, Петришин, Гаврилишин, від жінок, яких називали Юрчиха, Костиха, Петриха, Гаврилиха. До речі, на таке позначення жінок за іменем чоловіка ми натрапляємо у старих документах. Наприклад, ось тут згадуються лохвицькі обивательки Юхниха та Андрусиха у справі про крадіжку куртки зі срібними ґудзиками. Ця кінцівка «иха» могла приєднуватися не лише до імені, а й до прізвища чоловіка. Так називалися відомі нам літературні героїні Маруся Кайдашиха і Горпина Терпелиха. Подібні найменування жінок бачимо навіть на старих могилах: Анастасія Камулиха, Анна Калнишиха і навіть Меланія Задериголовиха. А тут взагалі дуже наочно бачимо, як прізвище чоловіка, Яків Міняйло, набуло жіночої форми – Пелагія Міняйлиха. І така форма називання жінок поширена й досі, як свідчать ці відео з Поділля.
Баба Варка Кабачиха, цього там.
Була моя кума Олексієнчиха і кум Олексієнко, ще Маруся ось.
Рідше прізвище за чоловіком утворювалося з додаванням суфікса «ова». Так от, Катерина Ісикова з Дрогобича називалася так, бо її чоловіка звали Василь Ісик. Додам, що якщо дівчина була неодружена, то суфікс уже був не «иха», не «ова», А Івна, як Бондарівна з відомої пісні, Гальшка Гулевичівна, Мотря Кочубеївна, Леся Череванівна. На цю форму теж можна натрапити на деяких могилах незаміжніх дівчат. Ольга Коцківна. Це означає, що саме її батько, а не чоловік, звався Коцко. Росіяни не знають, як писати українські прізвища, бо, очевидно, ніколи не мали української освіти. І намагаються зробити так, щоб і українці не мали якісної української освіти. Але програма «СтудМентор» від громадської організації «Навчай для України» залучає молодь допомагати дітям із прифронтових територій з навчанням. Вони запрошують молодь стати інтелектуальними волонтерами. Хто такі інтелектуальні волонтери? Це молоді люди, знову ж таки, часто студенти, які готові навчитися менторству та викладати онлайн для дітей обраний предмет. Профіт? Ви допомагаєте школярам з прифронтових територій підтягнути шкільні предмети, а також отримуєте практику і досвід. Це офлайн-тренінги, педагогічна практика, яку можуть зарахувати університети, ще один пунктик до вашого резюме. І, найголовніше, докластися до змін в країні, зокрема в освіті. Що треба, щоб стати СтудМентором? Мінімум 18 років, гарні знання з одного зі шкільних предметів і біля 4 вільних годин на тиждень. Вам дають одну-дві групи і всі необхідні матеріали, а також вам постійно допомагатиме суперментор, мегаментор, ментор із супердосвідом. А щоб узяти участь у програмі «СтудМентор», треба заповнити заявку. Посилання залишаю в описі під відео. Так, СтудМентор чекає саме тебе. Як упізнавати українське прізвище? Уявіть собі, що вас якийсь іноземець запитав, як розпізнавати українське прізвище. Він знає, що кінцівка «сон» може означати шведське прізвище, «ан-ян» – вірменське, картвельські можуть закінчуватися на «швілі» і «дзе». А за яким суфіксом іноземець зразу впізнає, що якесь прізвище саме українське? Перше, що ви згадаєте, це вже згадувані суфікси «енко» і «ук». Вони справді найпопулярніші: Довженко, Костенко, Матвієнко, Примаченко, Архипенко, Кравчук, Миколайчук, Яремчук, Івасюк, Вакарчук, Бенюк, Кондратюк і Каденюк. Але словотворчих типів українських прізвищ набагато, набагато більше. Франко, Кличко, Павличко, Прохасько, Забужко, Малишко, Роздобудько, Данилко, Гешко, Іздрик, Тютюнник, Цісик, Яцик, Винник, Усик, Сагайдачний, Вишиваний, Загребельний, Світличний, Піддубний, Безкоровайна, Залужний, Хмельницький, Котляревський, Грушевський, Кобилянська, Брюховецький, Вінграновський, Шептицький, Сумська, Жадан, Бажан, Харлан, Бубка, Ступка, Антонич, Кибальчич, Шухевич, Малкович, Зінкевич, Стогній, Квасній, Богун, Супрун, Нечай, Мамай, Чурай, Чубай, Кудлай, Бучма, Кучма, Федина, Тичина, Петлюра, Сосюра, Зеркаль, Шмигаль, Косач, Драч. І ще дуже-дуже багато. Ак, як, ок, ило, айко, ечко, ице, хно. Тобто наш іноземець буде збентежений. Це ж не спромога вивчити стільки суфіксів. Але нам із вами це точно не дивина, бо часто вони утворюють не тільки прізвища, а й чимало знайомих нам українських слів. Чи можна вгадати за прізвищем, з якої ти області? Загалом не дуже, бо внутрішня міграція в Україні була дуже велика. Люди перемішувалися, мов у казані. Але є загальні тенденції. Наприклад, суфікс «ук-юк» поширений більше в західних областях. Найбільше на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, Франківщині. Ак-як теж західноукраїнський, але рекордсмени тут Франківськ, Львів і Тернопіль. Кінцівка «енко», «єнко» поширена у східній частині України з перевагою на півночі. Більше розкажу про цей суфікс «енко». Він, як і ук, юк, ак, як, означає чийсь син, нащадок. Василенко – син Василя. Як він утворився? Від зменшувальної форми типу місяць, місяченько, козак, козаченько. Якщо чоловіка звали Карпо, то його діти були малі карпенята, карпенки. Такі прізвища споріднені з білоруськими на онак. Популярне білоруське прізвище Лисьонак – це аналог українського Лисенко. Найбільше прізвищ на Енко на Наддніпрянщині, але цікаво, що вони також зафіксовані на Лемківщині та на Підляшші. Зараз за цим суфіксом упізнають українців по всьому світу, а з'явився він у 13-14 століттях. Якщо раніше, як свідчать різні грамоти, переважали форми на «ич», Микитич, Скибич, Мелехович, то в козацьку добу на історичну арену вриваються прізвища на «енко». Справді, у козацьких реєстрах ці «енко» переважають над усіма іншими. Гордієнко, Дорошенко, Косенко, Біденко, Свитенко, Вороненко. По всій території України поширені прізвища, що закінчуються на «ський», «цький». Існує стереотип, буцім вони суто польські, та насправді вони становлять третій основний словотворчий тип українських прізвищ. Як показує карта, за поширеністю перше місце такий тип займає на Житомирщині, А потім ідуть Хмельниччина та Тернопілля. Також багато їх на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині. Ці прізвища утворені від назви якогось міста чи села. Прізвище Івана Котляревського походить від села Котлярі на Полтавщині, Святослава Караванського від села Караван на Харківщині. Прізвище наших літописних діячів Костянтина Острозького, Данила Галицького теж утворені таким способом. Так іменувалися і власники земель, такі як шляхтич Петраш Бакоцький у грамоті 15 століття. Так, це від того самого затопленого села Бакота, колись воно було великим містом. І звичайні люди, такі як козаки Лесько Кобиляцький, Матвій Гадяцький, у реєстрах 16 століття. Детальніше розповім про суфікси «ич» і його різновиди – евич, ович, анич. Як ми зрозуміли, це старі утворення відомі з найдавніших часів. Ще у літописах згадувалися князі Роман Мстиславович, Лев Данилкович. Це було позначення батька, яке могло перерости в назву цілої династії, наприклад, Рюриковичі, Ярославичі. Прізвища на «ич» побутують у багатьох південних слов'ян – Гойко Митич, Милорад Павич. Сьогодні суфікс «ич» поширений більше в західній частині України, особливо на Закарпатті – Сливканич, Скубенич. Відносно високий відсоток цих прізвищ на Львівщині, Волині, Франківщині, Тернопіллі. Ватрич, Славич, Мотрич, Маркович. Ще один давній тип – це прізвище на айло, наприклад, Гримайло, Світайло, Нечитайло, Небувайло. Такі варіанти поширені багато де. Недарма у нас є ім'я Михайло, в Болгарії Івайло. А ще згадуємо литовсько-руських князів Ягайла та Свидригайла. У козацьких реєстрах повно таких варіантів. Хома Подобайло, Кіндрат Порубайло. Як каже статистика, зараз такий тип найбільше поширений на Харківщині, але побутує всюди, наприклад, світлої пам'яті Дмитро Коцюбайло на позивний Да Вінчі був із Бурштина на Франківщині. Ще розповім про прізвища на ило – Гостило, Шарпило, як у козацького отамана Тараса Трясила. Це теж давній суфікс, ще літопис 1164 року згадує людину, яку хрестили в церкві Костянтина, в миру звали Добрило. І взагалі в літописах і грамотах є багато таких імен, як Радило, Станило, Томило, Будило. Такої ж форми набули церковні імена Данило та Кирило, як у Данила Галицького та Кирила Кожум'яки. Зараз форм на ило найбільше на півночі України та на заході. Хоча могилу з прізвищем Журило я бачила на Київщині. Ну і відома вишивальниця Ксенія Колотило походить з Буковини, і там таких колотил дуже багато. І ще такі прізвища характерні для Білорусі. Може, пам'ятаєте такого льотчика Другої світової війни Миколу Гастелло? Так от, Його батько звали Гастило, і походив він із Білорусі. Але в Москві, куди він приїхав на заробітки, звичайно ж, переробили його прізвище на Гастелло. Напевне, щелепа не могла вимовити. Ще хочеться розповісти про суфікс «ів» – Юрків, Іванів, Максимів. Він характерний для західних областей України і без словника ясно, що походить від імені якогось предка. Чий син? Іванів. Цікаво, що в деяких краях форма на «ів» певний час була формою називання людини по батькові, про що свідчить такий напис на могилі в Рівненській області. Єрофей Калеників, а не Каленикович. Та згодом такі форми перестали використовуватися як по батькові і лишилися лише в прізвищах. І ще вони наче застигли у своєму чоловічому роді, і їх застосовують незмінними і для жінок. Олеся Юрків, а не Юркова. Фемінітив у цьому типі прізвищ зник, і ось на цьому могильному камені ми бачимо, що чоловіка звали Онуфрій Івахів, а його дружина Євдокія теж була Івахів. Раніше, як ми пам'ятаємо, ці називання жінок від чоловіка змінювалися. У львівських грамотах згадуються жінки Настя Ониськова, Анна Костева. Але чому ж таке «ів» характерне лише для заходу України? Безперечно, на Полтавщині чи Слобожанщині так теж людину могли називати, скажімо, ось пішов Павло Данилів чи Данило Павлів, але у часи недолугої Російської імперії прізвища підганяли під російську мову. Про це я детальніше розповідаю у другому випуску українських прізвищ, посилання в описі. Так із Павлів робився Павлов, незалежно від бажання людини. Але все одно ми часто можемо простежити українське походження, бо нема сумніву, що такі прізвища, як Ковальов, Довбишов, Кравцов, Примаков, Шевцов, виникли на українському ґрунті. І від цілком українського Хруща виникло прізвище радянського діяча Микити Хрущова. Так само, як і у випадку з «ів», застигли в чоловічому роді прізвища на «ин». Савчин, Матіїшин, Дмитришин – ці форми теж не змінюються в жіночому роді. Наприклад, Розалія Митчин, Хима Савчин. І так, ці незмінні прізвища також більше поширені на правобережній Україні. Дослідження способу творення українських прізвищ може багато розповісти історикам, етнографам і, звісно, нам, простим посполитим, що просто хочуть більше знати про свою країну. Додам іще, що всі філологи сміються над тим, як російські пабліки змальовують якогось типового фальшивого бандерівця-западенця і називають його Панас Федоренко, хоча насправді Його найімовірніше звати Назар Федорук або Орест Федорчук чи Любомир Федоряк. Матчастину треба знати. А в цьому вам допоможуть корисні ресурси. Насамперед, це карта прізвищ на сайті рідні.org. Крутелецький сайт, що містить чимало корисної і зрозумілої інформації, а ті люди, що його зробили, заслуговують на щиро злотний пам'ятник. Не всі знають, але тут є спеціальний розділ «Статистика». За посиланням statsridni.org, де можна довідатися, який тип у якому регіоні переважає, а також дізнатися про поширеність деяких закінчень на території всієї України. Є ще чудові книги Лариси Масенко, Юліана Редька, а на Ютубі є чимало корисних відео на цю тему. На каналі Хроніки генеалога, Телебачення Торонто Ірини Фаріон. Якщо ви хочете дізнатися, що означає ваше прізвище, то в цьому вам можуть зарадити словники, а також тематичні фейсбук-групи. Якщо ж у вас настільки незвичне прізвище, що ви ніде не можете знайти його значення, то можна ще пошукати у словниках давньої української лексики і діалектних словниках. Також різні козацькі реєстри, актові книги, історичні грамоти, які є у книгарнях і у вільному доступі. Вони можуть розповісти вам чимало цікавого, тільки будьте обачними, бо, почавши переглядати ці історичні пам'ятки, ви не зможете від них відірватися, настільки це захопливо дізнаватися історію рідного краю. Що ж, на цьому я завершую нарешті свою розвідку про українські прізвища. Працювати над нею справді було дуже драйвово і, сподіваюся, ви отримали задоволення, слухаючи стільки неймовірних фактів. Подяки! По-перше, дякую мамі за те, скільки вона взагалі роботи вклала в цю серію відео. По-друге, також там серед посилань є посилання на два попередні випуски з прізвищами. Вони крутецькі, незаслужено мало переглядів мають. Посилання на різні фонди, яким я довіряю, яким сама доначу, і туди ви можете закинути теж. От. Активну участь у створенні цього відео брали Мальва Котенко, хоча ми її найчастіше <laughs> називаємо Мальва Пальмохвостенко, Манюня Котович, Манюня, і Шостка Котицька. Скажи щось нам, вона не в захваті. А зараз десь отут збоку ви можете побачити імена моїх чудових спонсорів, які підтримують діяльність цього каналу і завдяки яким ми не вмерли з голоду і продовжуємо випускати відео. Щоб також стати одним із наших спонсорів, можна натиснути тут внизу кнопочку «Спонсорувати». Інші методи також є в описі під відео. Мальва, витікай! На цьому все. До нових зустрічей, па-па!